У загальноосвітній школі села Оришківці Гусятинського району навчається близько 150 учнів перших-дев'ятих класів. З фонду регіонального розвитку виділили майже 5 мільйонів гривень для її оновлення.
З фонду регіонального розвитку передбачено було кошти у відсотковому співвідношенні 50 на 50 і відповідно від місцевих бюджетів. Ця практика зберігається, і на майбутнє ми також <clears throat> плануємо зробити кілька шкіл, ремонти, тобто використати максимальну можливість для того, щоб здійснити багато робіт, використовуючи кошти фонду регіонального розвитку і місцевих коштів.
В цій школі, де навчалося 141 дитина, не було ані їдальні, ані внутрішньої вбиральні, ані спортзалу. Тобто фактично приміщення перебувало в незадовільному стані. Хочу відзначити, що сама школа, яку здійснено реконструкцію, має вже 112 років історії.
Окрім нового спортзалу, санвузлів та їдальні, школа в подарунок отримала 10 комп'ютерів. Учні та педагоги оновленням задоволені, проте розповідають, ще кілька проблем у них залишилось.
У 2007 році поставлено нам тропіки, таке електричне опалення, а воно нас не влаштовує, тому що всі тропіки з ладу повиходили, і ми зараз опалюємо ту школу старими вже, як кажуть, методами, закупили електроконвектори і так опалюємо. Ну, а хотілося б ще багато, щоб було зроблено, щоб і тут привели, як кажуть, такий вигляд школу, щоб ще добудували 2-3 класи. Ми не маємо ні учительської, ні ніякої вільної кімнати.
Степан Барна запевняє, місцеве самоврядування та громади також повинні долучатися до подібних робіт, адже лише за таких умов буде якісний результат.
Ми сьогодні можемо гордо сказати, що це вже п'ята школа, котра піддана відповідній реконструкції, частковій реконструкції в Тернопільській області за період мого головування в адміністрації. І я думаю, що це добрий є сигнал для того, щоб вселити віру людям в те, що можемо поміняти через такі приклади, поміняти обличчя села Оришківці або будь-якого села району і Тернопільської області, а сумарно можемо змінити обличчя України.